Нова поліція, екіпіровані наче спецпризначенці нацгвардійці, броньовики С Б У та снайпери. Влада будь-яким чином намагається довести нам свою силу. Але навіщо накопичується ця сила? Для захисту громадянського спокою чи проти актів громадянської непокори? Після терактів у Парижі питання суспільної безпеки українців знову виходить на перший план. Бо якщо можна жбурнути гранату під Радою, то що може завадити тим самим проросійським терористам замінувати, наприклад, центральний вокзал? Цю сумку із вибухівкою ми розмістили прямо перед носом славетної нової поліції на видноті і подивимося, скільки вона простоїть під ногами людей, поки її виявлять і що будуть робити, коли знайдуть. А поки ми проводимо цей вибуховий експеримент, журналісти програми «Гроші» розбираються, хто ж зі світових лідерів виграв і програв від жахливої паризької бійні і як цей теракт вплине на долю України.
Убито щонайменше сто двадцять дев'ять громадян тринадцяти держав, сотні поранено. Гроші з'ясували, як події в далекій Франції можуть вплинути на Україну. Ми перевіримо, як у Києві відреагують на підозрілі сумки, залишені у велелюдних місцях. Шість терактів одночасно, вибухи і розстріл людей. Шестеро терористів підірвали себе на місці, ще одного застрелили французькі поліцейські. Бойовики Ісламської держави взяли на себе відповідальність за смерть понад сотні людей у криваву п'ятницю тринадцятого.
Parce qu'elle a été agressée lâchement,
На нас напали навіжені боягузи з ІДІЛу, проти яких ми відтепер діятимемо безжально.
honteusement, violemment. La France sera impitoyable à l'égard des barbares de Daesh.
Франція вдасться до всіх законних заходів, внутрішніх і зовнішніх, в координації з нашими союзниками.
Та експерти кажуть, заяви ІДІЛу можуть виявитись лише спробою приписати собі чужі терористичні досягнення, а насправді мотиви паризького жаху можуть критися в політиці. Російські політики ще в день терактів почали говорити про перегляд відносин із Заходом і зміну влади в Україні.
Россия, С Ш А, Франция вместе должны задавить ИГИЛ в Сирии, в Ираке и в Ливии. Нужно срочно прекращать конфликт России и Запада из-за Украины. Хунту заменить техническим правительством.
Здавалося б, який зв'язок? Та насправді через теракти в Європі Росія намагається поновити свій міжнародний авторитет.
Більше того, Росія пропонуватиме Заходу допомогу в боротьбі з тероризмом. І от таким чином Росія спробує продати свій вплив на міжнародній політиці.
Тепер заговорили про необхідність наземної операції в Сирії. І Росія зі своїми бомбардувальниками із варвара може перетворитися на союзника.
Екс-президент Франції Ніколя Саркозі вже заявив, треба утворювати коаліцію з Р Ф.
Франции необходима поддержка всех сторон для уничтожения группировки ИГИЛ, в том числе и России. Ситуацию нам надо брать под свой контроль совместно. В Сирии не должно быть двух коалиций.
Інтернет-блогери переконують, теракти у Франції організував Кремль руками кадирівців. На маловідомих сайтах навіть прослизнула інформація, начебто серед терористів були громадяни Російської Федерації. Та офіційного підтвердження цьому поки немає. Відомі особи трьох смертників – усі французи.
В парижской трагедии ищите женщину, Cherchez la femme, и имя ей Россия.
Але, очевидно, одне найбільше від терактів у Парижі виграв Путін. Теракти змушують Європу приймати радикальні рішення. Росія стає найбільш очевидним союзником у сирійській війні. Отже, у Кремля знову з'явиться можливість шантажувати найбільших світових гравців своєю участю у військових діях. Це означає, що нових санкцій не буде, та й старі можна переглянути. А там і до повернення Великої Вісімки рукою подати.
Это по-нашему.
Если следовать старой э, латинской поговорке «ищи кому выгодно», то в данной ситуации Российская Федерация может извлечь даже больше выгод от той беды, которая постигла жителей Франции, чем сирийские беженцы и даже чем ИГИЛ.
Росія може посилити свій вплив у Європі і завдяки переформатуванню політичного клімату. На хвилі обурень і розпачу після теракту посилюють свої позиції радикали Є С, а вони, як відомо, фінансуються Кремлем.
А во Франции он впрямую спонсирует Марин Ле Пен, которая, конечно, в результате этого теракта она получит больше голосов, чем было до того.
І нарешті завдяки терактам у Парижі Росія здобуде контроль над ситуацією на сході України.
Росія сподівається, що через ці терористичні акти інтерес до того, що Росія витворяє в Україні, зменшиться.
Тепер головна проблема Заходу – тероризм. Тліючий конфлікт в Україні і без того був чимось далеким і незрозумілим для західних сусідів. Тепер же він відійде навіть не на другий план. І перші результати цих пертурбацій ми, на жаль, уже бачимо. Вперше за кілька місяців з українського фронту надходять тривожні новини. Знов загиблі і знов поранені.
Унаслідок бойових дій ми втратили п'ятьох українських воїнів, ще четверо були поранені.
Більше того, Путін на хвилі своєї значущості у вирішенні сирійського питання може поторгуватися за Крим. Просто уявіть, збентежені і налякані європейці, вибухи і теракти, постійні погрози від ІДІЛу. Європа має вжити заходів, щоб не допустити нових кровопролить і водночас покінчити з кублом ісламістів. Кого хвилює цей Крим, якщо той, хто його загарбав, отримав свою роль у захисті цілого світу?
Тому що ціна російського солдата в Росії нічого не варта, а на Заході своїх солдат цінують, і от таким чином Росія спробує продати свій вплив на міжнародній політиці.
Схоже на гіперболізовані вигадки. Насправді світ уже проходив це у дві тисячі першому. одинадцяте вересня стало відправною точкою для зміни зовнішньополітичної доктрини Сполучених Штатів, які, звісно, кинули усі сили на боротьбу із Аль-Каїдою. І увесь світ раптом забув про Чечню. Війна стала місцевим російським клопотом. Тож у Путіна є всі шанси повторити вже відпрацьований сценарій. До речі, пам'ятаєте сумки, які ми лишили в людних місцях? На центральному вокзалі сумка простояла сорок хвилин, перш ніж нею зацікавились поліцейські. Посеред Хрещатику підозрілий пакунок не бентежив нікого аж двадцять п'ять хвилин. Стільки ж наша псевдовибухівка простояла біля популярного торгівельного центру, і ніхто не звертав на неї уваги. На одному із столичних автовокзалів до підозрілої сумки за годину ніхто так і не підійшов.